Вітаю! Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Триває сто сімдесят шоста доба з моменту початку повномасштабної війни на території України. Країна-терорист продовжує наносити ракетні удари по мирним спальним районам з цивільними людьми Миколаєва та Харкова, по Одеській та Донецькій областях. Чотири окремих батальйони спеціального призначення продовжують виконання бойових завдань, поставлених вищим командуванням на південному, північному та східному напрямках. На Сіверському напрямку противник продовжує утримувати підрозділи Збройних сил Російської Федерації в прикордонних районах Брянської та Курської областей з метою сковування дій підрозділів Сил оборони. На Харківському напрямку ворог стріляв із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. Дистанційно мінував місцевість неподалік Леб'яжого. На Слов'янському напрямку противник обстріляв із артилерії райони Великої Комишувахи, Вірнопілля, Адамівки та Довгенького. На Краматорському напрямку ворог обстрілював із танків та реактивних систем залпового вогню райони Слов'янська, Краматорська, Спірного, Донецького, Іванодар'ївки, Званівки та Райгородка. Завдав авіаудару біля Веселого. Вів наступ у напрямку Миколаївка, Виїмка. Успіху не мав та відійшов. На Бахмутському напрямку були обстріли біля Бахмута, Соледара, Роздолівки, Кодеми та Майорська. Окупанти вели наступ у напрямках Володимирівка-Соледар, Покровське-Бахмутське, Покровське-Бахмут, Клинове-Бахмут. На жодному з напрямків наступу загарбники не досягли результатів та з втратами відійшли. На Авдіївському напрямку ворог стріляв із ствольної та реактивної артилерії і танків поблизу Авдіївки, Мар'їнки, Олександрополя, Пісків та Опитного. Вів наступ на напрямку Лозове-Первомайське, успіху не мав та відійшов. На Південно-Бузькому напрямку противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих районів та сковуванні дій Сил оборони України. Противник завдав авіаударів біля Білої Криниці, Благодатного, а також Балки Хутірської. Вів розвідку Б П Л А в районах населених пунктів. Втрати російської армії у повномасштабній війні проти України сягнули сорока чотирьох тисяч трьохсот солдатів. За добу сімнадцятого серпня Збройні сили України ліквідували двісті окупантів. Збройні сили знищили російський склад постачання боєкомплекту в Білогірці Херсонської області. Ворог втратив двадцять дев'ять рашистів, самохідну гармату двісті третього калібру «Піон», п'ять одиниць броньованої та автомобільної техніки, а також склад постачання боєкомплекту. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun крапка brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!